Всім привіт, ви на каналі Dimazer і це шоста частина доставки контенту. Ну, погнали до інтро.
21:26. Так, поліція тормозне, не тормозне. О, зараз як мене тормознуть, що я тут нарушаю. О, давайте, давайте. От і все, прискакали. Добре, mam zamówienie, wolt. Ага. І там. Ага. Окей, dzięki. Блядь, знову я не туди, сука, зайшов. 468. Dziękuję bardzo. Все, пулю до клієнта. Отак жорстко наказали і все. <laughs> Co? No. <laughs> Каже, а це що в тебе камера? <laughs> Ну, блядь. Проїбали поворот. <laughs> Потім що ж кричить: шнеля, шнеля. <laughs> Так, акуратно, бо тут діти як не як. Мене чуйка, що я зараз тої піци не знаю, що привезу шаурму.
Halo?
Halo, dzień dobry, то кур'єр. Ось, до речі, отакий я сьогодні нарядний. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Воу. Краєвид чіткий. І все. Ми їдемо на перекур. Коротше, що ж тут закази поки що ніхіра не падають, тому ми будемо їхали більш до центру. Щось умію трохи їхати. Права на мотоцикл можна йти здавати. І тапка в пол. О, непогано й нема, слухайте.
Отак. <laughs> Хе-хе. Ну і стоють собі на світлофорі. Оце плюс електровеліка. Схотів, поїхав до машин. Схотів, їдеш собі по велодоріжці. От тобі і плюс. Коротше, я щось мальоху проголодався, тому я катю додому хавати. Ось такий був стрибочок невеликий. Ну, сука, барани, блядь. Єбать, там був мокрий асфальт, єбанут.
Ось такий получився відосик. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал, а ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok буде, звичайно, що в описі. Ще раз всім дякую. Пока!